Коли у пацієнта недостатньо кістки для того, щоб встановити класичний двоетаповий розбірний дентальний імплантат, який буде витримувати необхідне навантаження в майбутньому, та в нього буде достатня площа дотику імплантату з кісткою, чи коли у пацієнта, як в нашому випадку, були супутні захворювання, пов'язані з операціями на серці та небажанням пацієнта робити кісткову пластику, а вона потрібна в дистальній ділянці нижньої щелепи для того, щоб встановити максимально мощний дентальний імплантат. В такому випадку ми відтворюємо матинку природу та замінюємо такий мощний дентальний імплантат розбірний один двома більш тонкими монолітними дентальними імплантатами, без розрізів, без нарощування кістки. І відтворюємо двокореневий, наприклад, шостий зубчик, на яких цих двох імплантатах буде встановлена одна дентальна коронка. При цьому вартість цих двох імплантатів польського виробника Артімплантат не буде перевищувати одного розбірного імпортного дентального імплантата. Приходьте, Арт-стоматологія, місто Запоріжжя. І я, Оніпко Євген, ми завжди знайдемо вихід і підберемо то лікування, яке буде підходити саме вам.